Вітання, підписники! З вами Roman. В першу чергу сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. І сьогодні, 24 серпня, є велике свято. Називається День Незалежності. Хочу вас від щирого серця побажати цим святом миру, перемоги, добра, щоб все, що ви задумали, все воно збулося. Ми є сильними, ми переможемо. Ну і в принципі, як завжди, починаю цей ринок. Загальний сьогодні ринок. Будемо знімати повністю автомобілі, весь загальний сегмент. Обов'язково підпишіться на канал, поставте відразу лайк. Бажаю вам приємного перегляду. Всім добра.
Долари, євро, злоти.
Так, знаходимося на ринку в Рівному. Давайте з такого красивого Шкода Єті починаємо. Дивіться, який класний зелений колір. Автомобіль повноприводний, 2 літра двигун, пробіг 214 тисяч, є номер телефона. Ось такий автомобіль, 110 кВт. Це вже йде не такий моторчик, трошки як в Passat B7, а такий як вже як в B8. Ось такий гарний Єті. Можливо, кого зацікавить. Доволі такі непогані машинки. Колись там, не пам'ятаю, там для підписника дивилися в Радивилові шведський автомобіль. Але такий гарний дуже колір. Кого, можливо, зацікавить. Класний варіант. Ну як класний в плані візуально дуже все гарненько зроблено, все. Такі, дивіться, резина хороша, нова, нуляча резина. Взагалі диски, нові диски. Тормозні, такий хороший варіант. Також дивіться, який крутий Grand Scenic. Доволі такий популярний автомобіль. Коштує 10 600 доларів. В класному кольору. Колись ми недавно буквально для Миколи такого купили в такому самому кольорі, тільки 1,5 дизель, і ціна вроді була 10 800 доларів. 215 пробіга. Машинки, в принципі, хороші, користуються популярністю. Але зазвичай люди щось хочуть 1,5 дизель. На Луцьках також їх 1,6 багато, а 1,5 дизель хорошого знайти на сьогоднішній день важкувато. Як тільки хороший варіант приїжджає, то відразу його забирають. Так, немає телефона. Ось така Astra H. Так, давайте знімемо вам Сандеру. Дивіться, який гарний колір. Dacia Sandero. Авто вже на реєстрації. Такі питають за ці машинки, тільки старіші моделі. Популярний доволі автомобіль для наших доріг, недорога підвіска. Даний варіант 1,5 дизельний, без підкрасів. Ось такий, можливо, варіант зацікавить. Телефонуйте. От навіть є от такі Chevrolet Orlando. Доволі небагато їх на ринках, але Давайте глянемо, це є 12 рік. Дизель. Ціна договірна. Є номер телефону. Телефонуйте. Так, Renault Megane 4-го покоління. В універсалі. 1,6 дизель. Ось такий гарний на фарах. Дивіться, які фари круті Мегана 4-го. Такі доволі класний варіант. Люди ще приїжджають. Також дивіться, Тауран 15800. Це є 17 рік. Автомобіль з 212 пробігом. Свіжа, мита 100%. Номер телефону давайте продублюю, бо вигорів: 067 360 71 79. Можливо, кого зацікавить. Телефонуйте. Добрий день. Сімейний автомобіль, популярний, гарний. Сімейний мінівен. Гарненький автомобіль. Зараз от людина, бачите, які фари, дивіться, які гарні фари. Ось такий гарний тауранчик. Телефонуйте. Також iX35, доволі багато автомобілів таких є. У нас і в Рівному на ринку хватає, ну і в Луцьку. Даний варіант на механіці, бензиновий, офіційний, 2 літра. Телефона я не можу. Зараз по телефону 066 776 20. Не бачу, друзі. Не бачу, тому ось такий так. Також електричних автомобілів у нас хватає. Даний варіант тут Nissan Leaf 7700. 16 рік, такі машинки підбирали. Такі варіанти, можливо, зацікавлять. Є також у нас на ринку. Ось такий Тауран, старіший, це є модельний рік 11, автомобіль, пробачаю, Шаран. Відразу це 2 літра, 12 999 доларів. Ціна даного автомобіля. Ось такий сімейний автомобіль. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Також Toyota RAV4. Автомобіль 17-го року, ціна 20 тисяч доларів на старті. Ясно, що можливо буде і торг. Для того є ринок. Телефонуйте. Ось такий RAV4. Можливо, кого зацікавить. Також є такі електричні автомобілі, це Kia Soul. Такі доволі Автомобілі відносно популярні, також за них питають. І кліренс тут такий більше, знаєте. Даний автомобіль має пробіга 150, запас хода 160 км. Такий гарний, електричний. Давайте покажу вам, як він в салоні. Також напомню, друзі, що потрібно перевіряти автомобілі. Те, що я по відео вам показую, це одне, а вживу зовсім інше. Тобто, тому отак. Йдемо, глянемо на трафік. Даний автомобіль 2,5 двигун дизель, 10 рік, лонговий, відмінний стан 12 950. Можливо, кого зацікавить. Є також такий, дивіться, бордовий сценік, це не гранта, просто сценік, Боузе, 1,5 дизель уже. Також номер телефону, класна комплектація, навіть лобове рідне. Ось дивіться, салон, в принципі, в класному стані. Панорама присутня в автомобілі, перфорація керма, безключовий доступ, легкосплавні диски. Ну, це не оригінальні її, а можливо, але автомобіль ще на зимовій резині, авто на реєстрації, можливо, кого зацікавить такий гарний, красивий колір. Телефонуйте до продавця. Також є гольф. Є гольфів, в принципі, у нас на ринку хватає. Доволі непогані автомобілі, мені подобаються вони. Даний варіант на 170 запас ходу, 11400, пробіг 120 тисяч кілометрів. Так, такий гольф сьомого покоління в універсалі 13900. 16 рік, 209 тисяч пробіга, є номера телефонів. Можливо, зацікавить, набирайте. Доволі сьогодні понаїжджало автомобілів. Є різні автомобілі. Можливо, люди просять знімати той чи інший варіант. Можливо, десь не зніму, то вибачайте. Такий Hyundai Santa Fe. Тауран 13-го року. 12500, це є 13 рік, 1,6 дизель. Акція тільки сьогодні. Є номер телефону. Можливо, кого зацікавить. 1,6 дизель, в принципі, для Таурана, я вважаю, хватає. Напишіть свій коментар. В принципі, для міста непоганий варіант. 7700 Toyota Avensis, 2-літровий дизель.
Такий варіант. Давайте її обійдемо. Телефонуйте. Так, дивіться, Renault Kangoo пасажир. Білий колір, 15 рік, 9500 доларів. Є номер телефона, 1,5 дизельок. Мене питали підписники, не пам'ятаю, як звати, вроді би Олександр. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Телефонуйте до продавця. Також Кашкай плюс 2. Даний автомобіль коштує у нас, це є 1,5 дизель.
Якщо ми купимо низько, то нас мама з хати вижене.
10, скільки?
Поки вже якщо 10,2.
10 200, да?
Дайте
А, 10,2. І торг присутній, є номер телефону.
Так, щось вище, я це трошки.
Ось такий Кашкай. Нам потрібно знайти, там для людини попросила 1,6 бензин. Можливо, хто продає свій автомобіль, телефонуйте. Але бюджет людини, ну, 9500, ну, можливо, 9600 максимум доларів. Кашкай має бути десь від 10, там, ну, 10, 12 там рік. Ну, ясно, що 13 буде, це ще краще, але за такий бюджет, в принципі, ясно, ми його не знайдемо. Тому, можливо, хто має Кашкая по Рівненській, Волинській області, телефонуйте за моїми номерами телефона. Машина має бути хороша, перевірена. Ось такий Гольф 1,6 бензин. 2001 рік. Популярний автомобіль. На ринку хватає і ціни різні в залежності від стану автомобіля. Renault Megane третього покоління. Так, 12 рік, 8100 доларів. Звати Олександр. 1,5 дизель. Limited, людина вроді відкрила. О. Ось дивіться, по комплектації, в принципі, непогана комплектація, все, що потрібно для комфортного керування, все, в принципі, вистачає. Доволі популярні автомобілі. Ви вже, хто мої відео дивиться, то ви знаєте, що двигуни їх хороші. І підвіска, в принципі, недорога в даному автомобілі. І економні дуже. Тому якось так. B7 Passat в універсалі. Машина вартує 11 500 доларів, але це є 14 рік. На LED-фарах. Можливо, зацікавить. Набирайте. Даний варіант 8750, 12 рік, 1,6 дизель. 097 796 77 15. Бачу, просто люди дивляться машину, то не буду підходити. Так, Гольф п'ятого покоління, 1,6 бензин, 4999 доларів. Це є 2003 рік, модельний рік 4. Renault Megane 4-го покоління. Меганів хватає в нас. Як і в Рівному, як і в Луцьку є. 12 рік. Ясно, що ціни різні на ці автомобілі. Їх потрібно перевіряти. Я вам це вже в відео говорив, тому що буває, люди дзвонять, питають ну, до продавців, а людина говорить, що там все чітко, ідеально. Потім до мене був там Міша набрав. Вам привіт, Міш. І зовсім інша ситуація була по автомобілю. Тобто якось отак. 7300. Це є автомат, 1,5 дизель, 10 рік. Робот на лінзованій оптиці даний автомобіль. Також дивіться, і такий варіант є. Доволі вони небагато на ринку. Це S80 Volvo. Седан, 3 літра бензин, 12 рік. 13500 є номер телефону. Давайте її обійдемо. Ось такий красивий седан. В класній комплектації, ззаді місця. Просто королівський автомобіль. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Також BMW 3. Так, давайте підемо, гарна машина. Автомобіль. Так, що по ціні? 15500, 2 літра, замінено ГРМ. Є номер телефону. 202 заявлено пробігу. Honda Accord, автомат. Це 9-го покоління автомобіль, можливо, кого зацікавить. 2,4 газ бензин, 222 пробігу, 13200 ціна, є номер телефону. Така гарненька біла машинка. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta автомат, 6800 доларів. Це є 1,4 бензин. Автомобіль 2008 року. Всі вікна рідні, нафарбовано, обслужено, заявлено продавцем. Так, такий пижик. 19 рік, 130 кінських сил потужність, номер телефону. Присутній 180 пробігу. Можливо, кого зацікавить, набирайте. Також є Passat в седані. Доволі рідкість B7 в седан. Ну, їх мало. Але щось люди наші люблять універсали.
Але от такий він більш представить. Добрий день. 14 рік, 12700, 2 літра дизель, весь обслужений, є номер телефона. Ось такий B7 Passat, можливо, кого зацікавить. Такий він представницький. Opel Astra J. Немає номера телефону. Так, Renault Megane. Ой, Megane, пробачаюся, Renault Grand Scenic. 5800 доларів. Семимісний, 1,5 дизель. Так, Citroen C4 Picasso. Такий гарний білий колір. Ціна 9200, можливо, кого зацікавить. 1,6 дизельний двигун. Рідна фарба та рідний пробіг. Телефонуйте до продавця. Номер телефону вказано. Давайте глянемо салончик. Ось такий Citroen. Так, давайте підійдемо до гольфа п'ятого покоління. Це є 1,9 дизель, що дуже рідкість відносно може на ринках. Дев'ятий рік. І сервісна книжка, сертифікат, є номер телефону. Ось такий гольф, можливо, кого зацікавить. Набирайте, є номер телефону. Даний гольф 2008 року, це кузов хетчбек, 6800 доларів. Так. Toyota RAV4. Ціна за 8 рік 10 тисяч доларів. В принципі, кажу, багато автомобілів поприїжджало на ринок. Ось такі гарні Peugeot 3008. 9850 доларів. 1,6 дизель, автомат. Є номер телефону. Телефонуйте. Так, Mondeo. В універсалі Mondeo вартує 8500 доларів. 8500. Авто з Німеччини, 264 пробігу. Також шостого покоління Гольф. Хетчбек. 2009 рік. 7200 доларів. Телефонуйте.
Також дивіться, яка крута сьома Шкода. На крутій оптиці, класний колір. Це є 20-й рік автомобіль, класні комплектації. 16 400 доларів ціна даного автомобіля. Є номер телефона. Давайте відкриємо по салоні, глянемо. Є безключовий доступ. Ось дивіться, в якому стані це є. Бачите, заводське оригінальне шкіряне кермо. В якому стані сидіння. Підігрів навіть лобового є. Можливо, кого зацікавить такий варіант, телефонуйте до продавця, складання дзеркал. Така гарний колір у машинці. Дуже. І електрокришка багажника в автомобіля. Можливо, кого зацікавить, набирайте. Номер телефона є. Так, Меган третього покоління. Це 219 пробіга, 11 рік. Давайте глянемо, що по ціні. Добрий день.
То я, напевно,
Ні, ви не захватило вас. Ну.
я дзвонив до вас.
А.
<laughs> Ще походив, потім подзвонив.
Добре, окей. Ось такий варіант. Телефонуйте. Також такий варіант на ринку. Це є Nissan Rogue, автомобіль 15-го року випуску. Весь повністю обслужений. Це домашній автомобіль люди продають. Можливо, кого зацікавить. Повний привід, 2,5, номера телефонів присутні, пробіг оригінальний 79 тисяч, ціна стартує 15 500 доларів, але буде суттєва знижка для реального клієнта, який захоче собі даний автомобіль. 49 тисяч миль, автомобіль повністю не готувався, нічого. Ось такі, бачите, чехли хороші з екошкіри, можливо, зацікавить, телефонуйте до продавця. Ось такий гарний, красивий рог. Хороша резина. Літня резина є чи нема що як?
Ні, це зять там купив нормально, не знаю.
Ну, от такий варіант, можливо.
Що багажника попів.
Ні, хороша, да, хороша резина. Хай продається.
Все, добре, дякую, Roman.
Так, давайте от буса вам покажемо.
Roman, дякую.
Також Citroen Jumper, 3 літра дизель, 15 600 доларів. Навіть і такі варіанти є на ринку. Для роботи, я не знаю, чи актуально люди будуть дивитися. От дивіться, який Iveco. 17 900 доларів. Восьмий рік. Опис повністю ось є.
ЛТ-46. Так, це є четвертий рік, 17 900 доларів. Автомобіль. Так, ну і Mercedes Sprinter, 19 рік, 173 заявленого пробігу, 200% людина говорить. Ціна 19 999 доларів, сама низька ціна. Заявлено також, можливо, зацікавить, телефонуйте. Також дивіться, яка красива А5 Шкода. 9 рік, 1,8 Лаврін Клемент комплектація. Чи як то говорить, Лаврін Клемент 7900, автомат, номер телефону присутній, автомобіль відкритий. Давайте глянемо його в салончику. Ось такий з пам'яттю сидінь, Sound System, акустика. Такий рояльний лак, чи подрояльний лак, чи плак, чи як там говорить лак. Да. Ось така гарненька Шкода. Люк присутній навіть в автомобілі. Тут він відкривається. Ось таке гарне шкіряне кермо заводське. 208 тисяч пробіга в автомобілі. Вставочки Лаврін Клемент. Ясно, що на сидіннях також пише Лаврін Клемент. Ось такий гарний вообще салон в бомбезному стані, я вам сказав би. Можливо, і гарний колір. Мені подобається цей колір. У мене була така чорна. То чорна трошки на чорній видно все, знаєте, ці нюанси. А от оцей колір дуже такий практичний. Так, Nissan Note. <clears throat> 7200 доларів. Це є 9 рік. 1,6 бензин, автомат. Хто мене повністю питав за автомат до 7 чи до 8 тисяч доларів, от є он Nissan Note. Також відкритий автомобіль, безключовий доступ, так? Ось дивіться, для жінок такий варіант. Клімат-контроль, автомат-коробка, класна комплектація. Можливо, зацікавить такий Note, набирайте продавця. Хороша резина літня, легкосплавні диски. Так, Jeep Renegade, то як його називаємо. І такі варіанти у нас на ринку є. Даний варіант коштує у нас 12 500 доларів. Це є 17 рік автомобіль. Так, Volvo V50. Сьогодні їх багато в кадрі не попадалося, але в нас вони на ринку є. 6500 доларів автомобіль. 10 рік, 1,6 дизель.
Так, Сценік у нас вартує другого покоління 5350. До речі, питали хтось, можливо, за дизель, я не пам'ятаю вже, бо зазвичай там бензинові купляють, а от кому зацікавить дизельний Сценік 1.5, є номер телефона. Телефонуйте. Так, Шкода Октавія А5. А5 Дорест, 2 літра бензин, автомат, 5850 доларів автомобіль. Каді. Мене за Каді також питали. Ось дивіться, Volkswagen Caddy 2005 року, 6500 доларів, 1,6 бензин. Хто не знає, газ, в принципі, ставиться без проблем на автомобіль. 6500 доларів. Volkswagen Caddy. Ось такий варіант. Бензиновий, газ без проблем ставиться, такий мінівен для сім'ї. Непоганий варіант. Також дивіться, яка крута Mazda. Красива, гарна. CX-5, гарний колір. Добрий день. 19 900 доларів, 17 рік, дизельна. Можливий обмін, є номер телефона. Відкрита машина, так? Да? А, ну, закрита, ну, але дуже, дуже гарна машина. Дуже гарна Mazda. Дивіться, можливо, кого зацікавить. Їх люди відкрили, зніму, тому що їх нас, ну, навіть в Луцьку їх небагато. Це вже нова машина, знаєте, і дизельна тим більше. Ось дивіться, пам'яті сидінь, який гарний світленький салон. Люк присутній. Дуже гарна машина і дуже вживу дивиться класно. Зараз відкриємо, безключовий доступ, само собою, присутній. Ось така Mazda CX-5. Так, Renault Megane третього покоління. 7950 доларів. А SX Mitsubishi в нас вартує 14 тисяч. Також такий паркетник. 14 рік, дизельний двигун, 218 пробігу, класна комплектація. Тому, в принципі, давайте скажемо так, що підведемо підсумки, що, в принципі, варіантів на ринку в Рівному хватає. І сьогодні автомобілів заїхало непогано. Ось такий варіант. Давайте глянемо ще один седан. Дивіться, який B7 Passat. Гарний. B7 Passat, 12 рік. Офіційний, на автоматі, підігріві. Відкрито, да? Відкрито, да. Да. О, дивіться. Офіційний Passat, бачите, оригінальне кермо. Клімати, підігрів лобового. RSD 510 магнітола. Седан. Хто хоче седан, два седана сьогодні на ринку. Гарний седан. Офіційний.
Бачите, навіть рамочки фольксвагеновські. Хай продається. Ось такий Passat. Також є така Меріва.
А ти куди виставляєш? Куди?
Зараз Меріва така. 1,6 бензин, автомат, 2003 рік. Можливо, когось зацікавить. 4300 доларів ціна даного автомобіля. Так. А номер телефона скажіть?
Бо є ото.
097 22 99 021.
021.
Як звати?
Сергій.
Сергій. Все, телефонуйте до Сергія, 4300 доларів. Меріва. Так, гольф сьомого покоління, електричний. 14 800 доларів. Ось такий гольф. Непогані комплектації. Електричка, хороший, гарний колір. Набирайте. Так, що побували ми на авторинку в Рівному. Відзняв я для вас загальний ринок автомобілів. Як бачите, нових надходжень в принципі хватає, вистачає, будемо так говорити. Тому ясно, що ці варіанти, які я вам показав, їх потрібно перевіряти. Я вам неодноразово в відео своїх говорив. Тому, якщо вам потрібен якийсь огляд, перевірка авто, підбір під ключ, телефонуйте за моїми номерами телефонів. Дякую всім за увагу. Зустрінемося, як то кажуть, в нових відео. Всім пока.